Дорогі побратими, посестри, ветерани та наші незламні родини. Сьогодні ми відзначаємо дев'яту річницю створення сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону бригади «Едельвейс». За ці роки ми пройшли найгарячіші ділянки фронту, складні штурми та виснажливу оборону. Ми вистояли завдяки вашій мужності та витримці. Ви показали, що означає вгризатися в землю, знаходити і нищити ворога всюди, де це можливо. І дали окупанту зрозуміти, що українська земля палатиме під ним. Дякую кожному за хоробрість, мотивацію та щоденну працю. Особлива подяка родинам за підтримку, віру і любов, що додає нам сил. Вічна слава полеглим побратимам. Ми в боргу перед ними, тож не маємо права вагатися, захищаючи нашу державність. Їхні подвиги житимуть у наших серцях і в історії, право на яку ми виборюємо щодня. Разом до перемоги! Слава Україні!